Вітаю! Продовжую вирощувати віолу у дворічній культурі. Саме ця віола сорту Matrix була висіяна у 20-х числах серпня. Тоді стояла неймовірна спека і була загроза того, що молоденькі сходи віоли швидко витягнуться. І для того, щоб такого не сталося, я зробила таку імпровізовану тепличку навпаки. Тобто поряд із стаканчиками, в яких сходила віола, я поклала пляшку із замороженою водою і таким чином зберігла комфортну для сходів температуру. У таких комфортних прохолодних умовах зростала віола, яка була висіяна от в такі стаканчики. Але я висівала і частину насіння в іншу тару. І насінини уже у цій ємності зростали при спекотній температурі. Як все ж таки температура впливає на якість сходів віоли, ви можете дізнатися у відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Не забудьте підписатися також на канал, для того, щоб не пропустити наступні цікаві відео, а також поставити лайк, якщо відео це вам сподобається. Віолі цій виповнилося 6 тижнів і вже можна подивитися, яке там наросло коріння, чи достатньо воно для того, щоб вже можна було її перевалювати. Ну, видно, що корінці виглядають у отвори горщика, але наскільки воно буде густим, зараз побачимо. О, добре коріння, чудове, гарно наросло, тобто вже така віола годиться для того, щоб її перевалювати. Але віола ж сходить нерівномірно, тому це, мабуть, перші сходи, які були. А зараз давайте глянемо трошки меншу віолку, яка пізніше явно зійшла, які в неї там корінці наросли. Ну, тут трошки менше наросло коріння. Ну, це і не дивно, тому що це пізніші сходи були трошечки. Але все ж таки вона вже готова до перевалки. Мабуть, от попередню віолку я вже перетримала у горщику. Висіваючи віолу у різній тарі, це в мене були і ящики, і касети, і окремі ємності, от такі, то я зробила такий висновок, що краще все ж таки висівати віолу в окремий якийсь посуд. Тобто, наприклад, от в такі стаканчики. Чому? Тому що віола, як ви знаєте, сходить геть нерівномірно. Тобто, якщо перші сходи можуть з'явитися десь на п'яту добу, то останні будуть сходити на 20-ту, а деякі, можливо, і зовсім не зійдуть. І якщо все насіння висіяно от в одну якусь ємність, то це незручно, тому що у одної віоли вже там наросло 4 справжніх листочка, а інше тільки-тільки но сходить.
І догляд за цими двома віолами зовсім різний, а відокремити їх одна від одної неможливо. А якщо висіяти от в такі стаканчики, то коли віола зійшла, ми її беремо і в сторону. Відставили її. Інші проростають. Знов зійшла, відставили. А інші собі спокійно стоять і далі собі проростають, скільки їм там завгодно буде. Таким чином, ми даремно не витрачаємо електроенергію, якщо вирощуємо на стелажах віолу. І вже отакі дорослі рослини ми можемо виставляти в більш холодне приміщення і давати їм більше світла. А малеча буде залишатися у темряві та теплі для подальшого проростання. Чим ще не можна нехтувати, так це добривами для підживлення віоли на такому ранньому етапі, як поява першого справжнього листочка. Підживлювати віолу на цьому етапі комплексними добривами не бажано, тому що вони у своєму складі мають доволі таки багато фосфору, а фосфор буде сприяти витягуванню віоли. Треба фосфор залишити на стадію бутонізації. З моменту появи у віоли першого справжнього листочка краще її підживлювати перші 6 тижнів кальцієвою селітрою, починаючи з дози пів грама на літр води і поступово підвищуючи дозу до 1,5 грама на літр води. Таке підживлення буде сприяти тому, що буде наростати гарна коренева система та, звичайно, зелена маса. І віола при цьому не буде витягуватися. Але підживлювати кальцієвою селітрою потрібно не тільки під корінь, а й по листу віоли. Тому що кальцієва селітра, куди вона попала, там вона і працює. І якщо з якихось причин всмоктування з ґрунту у віоли затримається цього добрива, то листочки моментально можуть всотувати це добриво і гарно розвиватися буде вся рослина. Взагалі по листу віолу можна обробляти кожні 4 дні різними препаратами. Це можуть бути і стимулятори росту, це можуть бути і бурштинова кислота, це може бути магнія сульфат, хелат заліза, якщо жовтіють листя, а також комплекс мікроелементів, які так полюбляє віола. Тепер, що стосується ґрунту і об'єму, в який бажано пересаджувати віолу. Значить, це в мене стаканчики об'ємом 350 мл. Я вважаю, що це мінімальний об'єм, який потребує віола на стадії розсади. Але найліпший варіант – це висадити віолу у ґрунт, на грядку. Тоді вона буде нарощувати стільки коріння, скільки їй хочеться, бо нічим воно не буде обмежуватися. Але в мене такої поки можливості немає, тому буду вирощувати у таких стаканчиках. Якщо у вас є можливість висадити у більшу тару, то висаджуйте, звичайно, її у більшу.
Що стосується ґрунту, ґрунт в мене легкий торф, але він зовсім пустий, тобто зовсім без добрив. Хочу нагадати, що віола любить ґрунт, кислотність якого не вище 6. Інакше вона починає хлорозити. Проблем з кислотністю ґрунту нам додає ще й вода, чи то водопроводна, чи то зі скважини, яка доволі таки жорстка майже по всій Україні, і вона з плином часу при поливі залужнює землю. Тому, щоб віола не хворіла хлорозом, потрібно час від часу підкислювати землю, наприклад, бурштиновою кислотою. Можна також брати лимонну кислоту або ортофосфорну. Я, наприклад, користувалася звичайним електролітом для акумуляторів, який купляла у Епіцентрі. Дуже було зручно та не дуже дорого. Не забувайте також, що кальцієву селітру ні в якому разі не можна в одній ємності змішувати з кислим якимсь середовищем, тому що вона випаде в осадок і ніякої користі для рослин не дасть. Тобто спочатку підкислюєте землю, а потім там через день-два вже підживлюєте кальцієвою селітрою. З огляду на те, що в моєму ґрунті, як я казала, зовсім немає добрив, я зараз до нього додам добрива, які, як на мене, ідеально підійдуть, тому що формула цих добрив 18, 7, 18, тобто дуже мало фосфору, що нам і потрібно для віоли. Але є і калій, є і азот, і багато мікроелементів. Звичайно, ідеально було б вирахувати об'єм ґрунту і застосувати добриво за інструкцією, але думаю, що нічого страшного, якщо можна покласти добриво і так трошки на глаз. І сенс додавання цього добрива не стільки в макроелементах, тому що я буду поливати кальцієвою селітрою чи іншими добривами, розчинними у воді, але для того більше, щоб ґрунт насичився саме мікроелементами, такими як бор, цинк, магній, залізо, сірка.
Отже, приступаємо до пікіровки. Саме пікіровки, тому що я не називаю це перевалкою, бо трошки от корінці отут внизу отак от повідриваю, для того, щоб зімітувати пікіровку, для того, щоб дати корінцям стимул нарощуватися в сторони. Ну і звичайним чином заглублюю так, щоб засипати віолу прямо до сім'ядольних листочків. Отак от, щоб вона гарно стояла, не хиталася. Беремо наступну.
Також трошки так порихлю корінці і заглублю. Ось так, щоб прямо по самі сім'ядольні листочки. Щоб вона ось так от не шаталась. О, щоб такого не було. Бачите?
А ось живий приклад того, як розвивається віола, якщо вона росте засипана по сім'ядольні листочки, тобто глибоко. Вона більше нарощує зелену масу, вона більш така пухнаста, в неї більше додаткових бічних гілочок. І як бачите, яка вона красуня. До речі, ця віола висівалася у ґрунт Дурпетта, і бачите, як добре в ньому нарощуються корінці. І це все тому, що у ґрунт додано спеціальну таку речовину, яка стимулює нарощування коріння. Додаю бурштинову кислоту до поливної води, додаю її так на око, на 2 літри десь от приблизно от стільки десь. Поливаю не рясно, а так поки трошки, тому що на вулиці вже прохолодно і не хочу, щоб, не дай Бог, коріння не загнили. На даний час фунгіцидами я ніякими віолу не обробляю, зроблю це трохи пізніше, тому що зараз на вулиці плюс-мінус комфортна температура для віоли, плюс вітерець, вона стоїть не в теплиці, а просто на відкритому повітрі, тому вважаю, що поки їй ніякі грибкові захворювання не загрожують. Коли земля просохне у горщику, я пролью уже віолу з додаванням кальцієвої селітри 2 грами на літр води. А вже через місяць ця віолка піде зимувати. Як саме я її буду готувати до зимівлі, де вона саме буде зимувати, як, я все розкажу у наступних відео. Тому не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам це відео сподобалося. До нової зустрічі, всього найкращого, до побачення!